Так. Як закрити зміну? Нажимаємо сервіс. Ви можете подивитися спочатку, який баланс, е, ну, наскільки ви набили. Бо часом, як буде безготівка, що у вас е, те, що по терміналу, збігалося. Може, щось треба добити. Z, е, то есть X звіт, це звіт без е, погашення. І тут написано, що ми продали на готівки на тисячу сто вісімдесят п'ять гривень. Так, ну, залишок, то есть за все існування каси вас набито на тисячу сто вісімдесят шість, то есть та гривня тестова нас додавалась. Після того ви берете, наприклад, все окей, закриваємо війну. Сервіс, Z-отчет. Вибираємо закрити зміну. У вас зараз має е, на касовому, по ідеї, вона закрилася. Давайте перевіримо, зайдемо просто в список пристроїв, оновимо. От, стан зміни закрита. Все. Воно не, не, не друкує зетку, але можна зетку роздрукувати, в принципі, отут, як подивитися на листочок, оце є, е, якщо не помиляюся, Z, ваш Z-звіт, той, що пішов так само в податкову, що ви вже закінчили працювати, кінець робочого дня. І звідси можна роздрукувати, але його ніхто не друкує, так як е, якщо ви використовуєте програмний Р Р О, так, то не треба вести ні книжки, нічого. Тобто ви собі просто працюєте, пробиваєте, закриваєте. Все. В принципі, все.